Танкісти, всіх вітаю, у мене є гарна новина. Оновлення бонового магазина. Хто чекав, той дочекався. Готуйте свої бони, там є гарні танчики, рандому буде повний капець на десятому рівні, ось якось так. Перед початком даного відеоролика прошу натиснути вподобайку, написати коментар, що ви думаєте про новий боновий магазин, так скажем, оновлений, і підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. А ми починаємо, поїхали. Значить, оновлення магазину бонів, яскраві стилі, танки і багато іншого. Ось так от. Техніка, хлопці, п'ять нових танків. Ось вони у вас на екрані. Перший танчик. Еф ве двісті п'ятнадцять Б, сто вісімдесят три бабаха. Хто чекав, хтось думав, на аукціоні буде купити. Ось всього-навсього п'ятнадцять тисяч бон, гарний танчик десятого рівня. Я б собі теж купив, але бонів не маю. Прикольна бабаха. Але це чисто по фану, вона не фармить. З восьмим рівнем додавало два танчика, додавали в нас. Це ем чотири Y, Йох, короче, преміум танчик, дуже непогана машинка за вісім тисяч бон і сто двадцять два Т М. Також вісім тисяч бон коштують. Два танчика непоганий, але я б більше б від, е, хотів би Йоха. І вам рекомендую, тому що сто двадцять два Т М, ну такий він. Прикольна альфа, є броня, але ну, п'ятдесят на п'ятдесят щось. Йох наче буде більш прикольніший для нашого рандому. Є і броня, да, є лючок, але і ка ве ен, і теж альфа, непогане пробиття є. Вирішуйте самі. Також додали сьомий рівень Type шістдесят два за шість тисяч бонів. Не знаю, кому він потрібний. О, сьомий рівень, Type шістдесят два, ну таке, не туди, не сюди, зовсім не о чому. Також ТОГ два, чотири тисячі бон коштує. Почали стрімери грати, брати від позначки на ТОГ два, да, і рішили його додати в боновий магазин. Кому потрібна ця сосиска, ось даже на нього є два ді стиль hot, hot чотириста п'ятдесят бонів. Гляньте, який красивий. Ось якось так, друзі. Це те, що по танкам. Зараз ще глянемо по три ді стилям. Ось так от вони виглядають, хто не, не знає і не бачив нічого, в принципі, цікавого. Ну, пару танчиків є. От бабаха мені прям дуже цікаво, але п'ятнадцять тисяч бонів не маю. І ось так от виглядає хот-дог. <laughs> Прикольно, прикольно. За чотириста п'ятдесят бонів, у кого є ТОГ два, можна купити чисто сосиску. три ді стилі також нові три ді стилі, всі вони коштують по три тисячі бон. Тільки он на сто двадцять, ну да, давайте подивимося. Добавили новий стиль на Вазіка модель п'ять А, десятий рівень, три тисячі бон коштує. Також на Мауса Всі вони поліпшують маскування на два відсотки, а чомусь для ПТшок на чотири. Оце відкриття якесь новеньке для мене. Коштують на десятий рівні вони по три тисячі бонів. Маус, ес те два, об'єкт двісті шістдесят вісім варіант чотири, ФВшка сорок нуль п'ять Stage два і також на оцей премчик, який додали новенький сто двадцять два Т М. Також на нього є новорічний стиль. Коштує дві тисячі бон. Ось так от вони виглядають. В принципі, ну, обичний три ді стиль. На Мауса прикольний. ес те два, ну, таке щось. Об'єкт е- дробина, в общем-то. Stage два. І сто двадцять два Т М. Ну, вже новий рік пройшов, то такий стиль не дуже буде, якщо чесно. Ось такі, друзі, новини по боновому магазину, але ми ще зараз продовжимо трошечки далі, ще парочку новин поговоримо про новий танчик французький дев'ятого рівня, який додали, також про пропозицію від ВГ і за стилі для ДБВшки сто п'ятдесят два. Пропозиція від ВГ. Е, бийте боляче. Це у нас Віпера і ес три з ЗМЗ. З маминої зарплати, як то кажуть, да, на нього. Гарні танчики, але не за реальні гроші. Віперу продавали начебто на Новий рік, якщо я не помиляюся, за золото, тому, блін. Ну і з третій, і з третій, да. Цікаві танки. Але, блін, за гроші такі танки випускають, що вже, ну, навіть немає бажання їх купувати. Краще он продається Рога або ем ікс тринадцять п'ятдесят сім. Два, дві гарні машинки. Рога так то зовсім, а ем ікс тринадцять п'ятдесят сім просто фанова ЛТшка. Ось така пропозиція від ВГ. Хто захоче, той купить. Але я б не рекомендував. Але вас в курс діла поставив. Також е, три ді стиль на ДБВшку. Добавлять, ще не добавили. Дуже тяжко ВГ пишуть, не можуть добавити ніяк. Добавлять три ді стиль на ДБВ е, з єдиним номером для всіх сімдесят шість сімдесят сім дев'ять. сімдесят шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять. Як пишуть на WOT Експресі, то це типа на телефончику, на кнопочках це його вибачення, sorry, обозначають оці клавіші, так скажемо. Е, в кого хто не встиг забрати стилем, в кого просто ДБВшка без стилю, то вам нарахують три ді стиль з таким номерком. Хто захоче, той буде використовувати, але його ще поки що немає в ангарі. Да, по ДБВшки все. Давайте подивимося Новий танчик, зараз я вам виведу його на екранчик. Версінгеторікс якийсь. Дуже тяжке названня. Е, Середній танк дев'ятого рівня Франції дуже виглядає так прикольно, ну, не знаю. Даже не барабанний француз. Обична гармата з чотириста середньої альфою е, видає. Е, ББшка пробиває стандарта двісті сорок вісім, е, підкол пробиває двісті дев'яносто сім, фугас шістдесят міліметрів. Летя, е, летить ББшка тисяча двісті метрів на секунду, е, підкол летить тисяча двісті сорок метрів, ну і фугас так само летить, як ББшечка. Заряджання гармати десять і чотири секунди, е, час зведення гармати дві з половиною секунди, розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, е, ка ве ен в гармати мінус вісім вниз і плюс п'ятнадцять догори. По гарматі, ну, плюс-мінус непогано для дев'ятого рівня. Е, Мобільність танку сорок кілометрів на годину вперед і чотирнадцять кілометрів на годину назад. Ну, плюс-мінус щось нормальне. Можливо, навіть більше буде до важкого танка схожий, тому що в нього, як ми бачимо, башта така цікава. Тут написано двісті двадцять міліметрів башні, але які кути нахилу? Там буде, я думаю, і за триста міліметрів точно, в принципі. Поки що точної інформації нема, так як це супертест. Але броня дуже гарна в нього виглядає на башті. Плюс лючків майже немає, вони невеличкі. По корпусу у нас лоб корпусу сто десять міліметрів, борти шістдесят і корма сорок. Ну, можливо, В Л Д буде щось танкувати при якихось кутах. Має тисячу сімсот хп дана СТшка і огляд в базі триста вісімдесят метрів. Ось така СТшка, дуже прикольна. Ну, це поки що ще все на папері, да. Але цікаво, і виглядає прикольно так і, в принципі, прикольно, прикольно. І потанчить можемо. Побачимо, за що її будуть роздавати. Можливо, якщо це ще супертест, то можливо на Новий рік в коробочках буде. Побачимо, поживемо, побачимо. Так що, друзі, ось такі новини. В наші все вам розказав. Головне — це боновий магазин. Пишіть, що ви думаєте про боновий магазин. Втуліть вподобаєчку і підписуйтесь на канал. А я побіг, друзі. До зустрічі, пока-пока. Ще побачимось.